Наступна техніка тест-дизайну – це таблиця прийняття рішень. Це техніка чорної скриньки. Ми створюємо таблицю, в якій прописуємо різні умови, а також дії, які наступають після виконання комбінацій цих умов. Умови ми прописуємо як назву умови і потім true або false. Виконується умова чи не виконується. Також може бути прочерк, якщо умова не досягається. Ці комбінації називаються бізнес-правилами. Значить, у нас може бути true, false, прочерк, NA, якщо правило не дано. Для дій відповідних в нас може бути X, якщо не досягається в нас дія, або може бути просто вільне місце. Приклад таблиці прийняття рішень. У нас, наприклад, реєстрація, коли вводимо username, password та місце в аккаунті. Значить, або це логін може бути. Якщо в нас username false вказаний, то наступні дії вже не важливі, бо вони вже не досягаються. Наступний кейс в нас true, це коли вводимо username, а password у нас невалідний. Тоді вже не важливо, чи є місце в аккаунті, чи нема. Дії, які в нас: логін, accepted, false, тут також false, бо неправильний пароль і так далі. Якщо правильно ввели username, правильно password, але нема місця, також буде true. Так, що в нас тут ще є? Cannot upload new files. Тобто в нас ще правило, що користувач не може завантажувати файли. Тут це неважливо, бо не пройшов логін і так далі. Ще один приклад, коли, наприклад, людина хоче отримати страховку, і є декілька також правил. Вказується її вік, дата народження. Якщо вік менше 18 років, то вже неважливо, чи була вона в клініці, чи хворіла і так далі. По правилу, кожен пункт, оце якщо буде галочка плюс, то дає 50% до базової вартості страхового поліса. Ось така в нас получається таблиця прийняття рішень.
На основі цієї таблиці ми можемо писати тест-кейси, щоб перевірити оці всі комбінації. Наприклад, ми можемо написати такі тестові випадки, коли людині нема 18 років, коли в неї максимальна ціна на страховий поліс, коли в неї 100% додається, 50% додається, а також різні комбінації. Тут є декілька повторень, можна було б написати тільки декілька випадків, щоб перевірити 100%, 50% і так далі. Що вважається повним покриттям також? Повним покриттям вважається, коли в нас, ось, наприклад, у цій таблиці ми б перевірили кейс, коли не проходить взагалі реєстрація, коли 150%, коли 100%. Але якщо вже ось така таблиця створена, і тут є ось, давайте порахуємо, скільки колонок. 1, 2, 3, тут написано, ні, тут не написано 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Правильно? 9. Отже, в нас 100% покриттям цієї таблиці прийняття рішень буде вважатися, якщо ми напишемо тест-кейси, які будуть покривати усі ці 9 комбінацій. Тобто це може бути або 9 тест-кейсів, або більше, щоб ми перевірили ось такі комбінації, ось такі, ось такі і так далі. Якщо ми напишемо, наприклад, тест-кейси, які будуть покривати тільки 7 з 9, то це там буде 70 чимось відсотків покриття. Спробуйте вирішити задачу якраз такого типу. Порахуйте, скільки відсотків покриття.